Валерій Боровик, засновник компанії виробника оборонної продукції First Contact, учасник бойових дій, з нами на зв'язку. Пане Валерію, мої вітання, доброго здоров'я.
Вітаю, навзаєм.
Пане Валерію, насамперед хочу з вами проаналізувати цю нічну атаку на Київ. Ворог використовував і Б П Л А, і ракети. Бачимо орієнтований маршрут, опублікували мапу, як рухались ці ворожі цілі. На що б ви звернули особливу увагу під час цього масованого удару? Ось, наприклад, очільник Ігор Клименко, Ем Ве Ес Ігор Клименко відзначив, що цієї ночі Р Ф використали реактивні Б П Л А. Кияни, зокрема, ділилися в соцмережах, що чули новий звук безпілотників.
Звісно, всі вже, всі вже, мабуть, що хто був в Києві, чули ці нові звуки, і мало того, вони накладались на інші звуки там, і це було фактично, ну, якби новий тип ударів, тому що вони цей дрон відпрацювали на Сумщині, і до цього вже експерти говорили постійно, що до цього потрібно готуватись, тому що Герань-три, який вони там на базі двісті тридцять шостого шахеду зробили, вони додали туди турбореактивний двигун, збільшили бойову частину.
Угу.
І ще поки що ми не бачимо в такому масовому застосуванні, але додається штучний інтелект для обходу наших систем П П О. Тобто перші шахеди або імітатори, вони бачать і виснажують нашу систему П П О, і потім уже розуміють, звідки йдуть постріли по знешкодженню цих дронів, і потім уже вони відпрацьовують заходи і тактику застосування з різних напрямків, з різними тактичними там моментами для того, щоб ну, краще вразити цілі, які є на нашій території.
Угу. Тобто можна припустити, пане Валерію, що зараз Р Ф випробовує ці реактивні шахеди, зокрема і на столиці, аби зрозуміти, який спосіб вони можуть їх в подальшому використовувати в більшій кількості, очевидно.
Ну, фактично випробування вони вже провели на інших областях, а зараз вже йде застосування практичне бойове.
Угу.
І вони прекрасно розуміють, що для подібних типів безпілотників фактично це ракета-дрон.
Угу.
Вона летить уже п'ятсот-шістсот кілометрів на годину, а на, на пікуванні вона вже дає сімсот кілометрів на годину. Більша бойова частина, яка, про що це говорить, це може бути і не настільки точне враження, але коли в тебе там більше ста кілограм на борту, то це вже досить потужний вибух, і ми це бачили.
Угу.
Для знешкодження такого типу, типу ударної зброї у нас не вистачає систем П П О, тому що це вже не фактично не, не діють кінетичне знешкодження кулеметами, там це бінго буде, якщо його зіб'ють кулеметами.
Угу.
Тут уже потрібно ракети, тут уже потрібно більше гелікоптерів, вони проявили себе непогано для знешкодження, а також авіації, традиційні засоби, які П П О, які з дорогими ракетами. Тобто навіть дрони-перехоплювачі тут будуть більше безсилі, чим попадати, тому що е, досить велика швидкість, і е, тобі потрібно е, мати точно з такою швидкістю, точніше навіть не точно з такою швидкістю, а з більшою швидкістю е, твої засоби знешкодження. Тому недостача засобів П П О зараз проявляється якраз.
Угу. Так, але, пане Валерію, е, якщо я правильно розумію, навіть, припустимо, якщо б у нас були усі ці відповідні засоби П П О, е, все одно е, знешкодження таких реактивних дронів, воно досить є складним, враховуючи їхню швидкість, чи ні? Чи тоді, в принципі, може бути навіть стовідсоткове ураження, якщо у нас будуть всі необхідні засоби для цього?
Якщо ми будемо розвивати ракетну програму і будуть дешеві е, ракети, в цьому напрямку працюється і з компанією Таліс, і з іншими компаніями, е, і системи детекції цілі, то це, як би вам сказати, це типічна ціль для, е, для традиційних засобів П П О, які е, працювали ще й в Радянському Союзі, просто їх в достатній кількості немає.
Угу. Угу.
Тобто тут треба працювати в напрямку здешевлення ракет, якщо буде гарна система детекції, супроводження цілі, доведення ударних механізмів до, до цілі, то там уже далі підключаються ракети, які мають вартувати значно дешевше, ніж десять тисяч, наприклад, п'ять-шість тисяч.
Угу.
Але якщо і це і десять плюс-мінус, то нормально, тому що такий дрон, він коштує вже більше ста тисяч доларів.
Угу.
І тому, якщо будуть такі ракети е, в масово і система детекції, як я вам говорив, супроводження цілі, то тоді вже це буде нормальний засіб по знешкодженню.
Угу.
Таких іще е, в ну, достатній кількості немає. У нас є засоби там типу французького кроталу або е, гепарду, які, в які, яких є радари, які можуть супроводжувати, бачити ціль, передавати е, на знешкодження і супроводжувати.
Угу.
Але й вони не в достатній кількості. Кротали всі фактично французи поставили в Україну. Вони не випускають уже ці засоби знешкодження. Зараз е, випускає е, і модернізував це Пів, е, Південна Корея, але у нас з ними в збройовому плані не складаються поки що відносини, вони там переживають за свою безпеку і за якісь взаємовідносини, не взаємовідносини, а, скажімо так, проблеми з е, Росією і з ка ен де ер.
Угу. Угу.
Тому е, у нас не так багато засобів, які можуть знешкоджувати подібні дрони.
Так, пане Валерію, маємо завершувати, але ще хочу одне запитання коротеньке поставити вам з приводу запусків цих шахедів. Ми бачимо, що з усіх напрямків цього разу запускали. В принципі, це доволі типова ситуація для масованої ракетної атаки. Але ось ці пускові майданчики, якщо говорити про їхню логістику, як вони організовані, і найголовніше, що нам заважає їх уразити, аби не відбувалися пуски шахедів так, в такій масовій кількості?
Ну, звісно, більшість пускових майданчиків нам відома. Частина невідома там в Криму і в інших частинах окупованої території або Росії.
Угу.
Але Орловська, Брянська область – це зрозумілі пускові майданчики. В Орловській найбільший пусковий майданчик з великою кількістю підземних бункерів, з стаціонарними установками, а також з можливістю запуску по довгій посадковій смузі з автомобільного транспорту.
Угу.
Що заважає, це не наявність достатньої кількості ракет дальньої дії, і це, це досить важливо. Мало того, вони прикриваються там системами ес чотириста, тобто пе пе о. Тому не всі е, наші можливості дотягнутися до них е, з на, нашими ударними дронами, вони можуть бути ефективними.
Угу.
Тому потрібно, потрібно серйозне враження, і дрони е, бункери не, не розіб'ють з тією з тією бойовою частиною, яка на сьогоднішній день існує. Тому тут потрібні ракети в достатній кількості, які, в принципі, ефективно себе проявили там в Єйську, коли знешкодили там е, е, подібний майданчик, але він був не досить великий, воно зберігалось це на е, відкритій там в тентованих там е, приміщеннях.
Угу.
І тому ну, там, там знешкодили, там немає вже його. Але інші, вони ж не стоять на місці, розвивають.
Угу.
Не всі можна знайти, тому що вони не являються дуже великими об'єктами. Ну, це Орловське і Брянське, це, це там, там основні е, майданчики.
Угу. Так, зрозуміло. Пане Валерію, дякую вам за роз'яснення, за те, що долучилися до нашого ефіру.
Нема за що.
Я нагадаю, Валерій Боровик, засновник компанії, виробника оборонної продукції First Contact, учасник бойових дій, був з нами на зв'язку.